Добрий ранок, двадцять сьоме липня, неділя, восьма година. Я налила собі каву з молоком, шматок шоколадки, бо вночі я, як завжди, їла. Причому, крім булки, ще й морозиво. Буду варити дітям кашу. Ось би ще пару, пара секунд в мене б збігло молоко. Кускус сьогодні варитиму. Зварила я вже кашу, мені треба підігріти воду. І ось уже досить довгий час чайник якби намікає. Ви розумієте, на що. Готова вже каша для Боді. Нещодавно купила джем полуничний, теж для Боді з джемом. Для Віки ось з цукром. І навіть на мене вистачило трохи каші. І все з маслом. Ми сіли з Вікусею снідати. Моя тарілочка і Вікіна. Бери, бери ложечку, бери ложечку і бери кашку в ротик. Кускус з молочком. Їж кашку, бо займається фруктами замість каші. Поснідали. Я Віку догодовувала сама, але все одно каша тут лишилась. Ось в моїй тарілці полуничка валяється. Це я зараз доїм. Та й будемо скоро збиратись на вулицю. Вийшли вже з Вікою на вулицю, зараз пів на одинадцяту. На вулиці сьогодні гарно, не жарко, пасмурно, сонечко не жарить. Ось, дуже комфортно. Зараз зранку погуляємо, потім мене... Віка, не їдь, будь ласка, на газон з самокатом. Потім ем, треба в епіцентр мені. Потім прийде замовлення з метро ввечері. Там квіточки, так? Біленькі, так? Порозпускались, тобі подобаються. Отак, отак, отак. Отак, отак. Стрибуніш, так? Як зайчик.
Як зайка.
Як зайка, та поїхали на майданчик, там уже, там уже всі-всі хлопці, і Єгор, і Андрійко, там вже всі-всі поїхали. Будеш гратися, равликів будете збирати, так? Мама буде шовковочку приносити.
Мене до цих пір так тяжко проходити біля цього магазину. Завжди тут для Нільки купувала їжу.
Там мої іграшки висять.
Які це твої іграшки, Вікусік?
Це мої іграшки.
Вікусінька, то зоомагазин і це іграшки для собачок і котиків. Вікусь.
І до мене теж.
Ну, для тебе в іншому магазині продаються.
А в чому, мамо?
В цьому магазині для котиків і для собачок, Вікусь.
Для Віки.
Ходімо. Для Віки. Ходімо на майданчик. Пішли, там уже чекає Єгор і Андрійко. Ходімо.
Все, поїхав! Ту-ту!
Угу, давай. Ту-ту, давай, ту-ту. Пішли, Вікусь.
Я там от я хочу, мам, тут мам а я вийду трошки на сходинку. На сходинкам.
Вікусь, ходімо вже. Ой, зараз мені тут самокат в Теслу прям в'їде. Вікусь, пішли? Я йду на майданчик. Ти йдеш, Вік?
Я один раз.
Ні, Віка, нема часу. Пішли. Ти гаєш, марнуєш час просто. Та якому стільчику? Ти вже насиділась зранку вдома, пішли. Он зараз машина буде їхати, ми не встигнемо пройти.
Мам, я тут вже.
Я тебе вітаю, пішли.
Мам, ти мене вітаєш?
Да, вітаю.
Мам, а тут на мамах.
Ні, ні, нема мурах. Бери самокат і поїхали, Вікусь. Щось наче дощик накрапає. Угу, жучки об'їжджаємо, жучків пішли. Вночі йшов дощик. І так свіжо кругом. Приємно, я подивилась по прогнозу.
Ой, це сюди у мене потрапило.
Зараз дістанемо. Дивилась по прогнозу, там передують по прогнозу е, дощі. Е, дощі, грози. Але ми нагулялись, накупались вчора. Ходімо, Вікусь.
Дійти просто... Вікусінька, дійти просто до майданчику спокійно. Ні, це не про нас, так? Вік, може, Ві... Б... Вон, бачиш?
Я,
Ходімо на пляшечку, бери і пішли.
ну я ж хочу собі там заспівати. Ой.
Добре. Вікуся вже пішла за заборчик збирати алечу в відеречку.
Ну, ви хочете мені на бой. Мене собака була.
Це її зараз улюблена справа. Вікуся тут збирає алечу, а я їй ось носила вже шовковичку.
Мамочка,
З'їжджай, Вікусь. Так, отак, раз. І побігла, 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 побігла. Вікуся запахнула алечу за щічку. Ми вже будемо їхати в магазин.
мамочка, а бананчик мені від сінта.
Зараз. Так от, кругом такий вже якийсь осінній вайб. Жовте листя. Під ногами листя шелестить сухе, наче жовтень. Ну, не жовтень, а десь, не знаю, початок вересня. Шкода, що скоро літо буде закінчуватись через місяць, можна вважати. Довго чекаєш весну після зими. Потім весна тільки раз і проходить, потім літо настає, радієш, а потім бах, вже <laughs> один місяць залишився. Ну нічого. Завжди так все змінюється. Повернулась уже з прогулянки з магазину Велмарт. Зараз покажу вам покупочки. Так, це купила з рук на вулиці кріп. Навіть ось так чутно, як він пахне. двадцять п'ять гривень за пучок. Далі в Велмарті купила помідори. Рожеві помідори і темні помідори кумато коштують по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тому я взяла і тих, і тих. Далі масло бюджетне, яке я завжди купляла, кудись пропало, але з'явилось інше. п'ятдесят дві гривні за таку упаковку масла селянське. Далі Богдан просив яєчню з беконом, сирий бекон, там багато, велика Велика упаковка, в мене завжди проблеми зі зберіганням, тому я вирішила купити ось таку грудинку копчено варену, з нею робити замість бекону яєшню. Далі, вже не перший раз купляю такі сосиски ятрань зі смачною скоринкою за триста дев'яносто п'ять грамів, чотириста, вважайте, коштують вони сорок, сорок чотири гривні, і вони досить смачні, тому я їх ось купляю зараз. Далі йогурти для Віки, дві штучки, ковбаса Глобино, перший сорт п'ятдесят гривень, п'ятдесят одна гривня, молочна ковбаса, рис жасмин. Далі по акції теж поки що шістдесят дві гривні сир ось такий, твердий нарізаний, моцарела для салату на вечір з помідорів, моцарели, маслин і кропу. Чай отакий, перша марка з бергамотом чорний, коштує десь близько двадцяти гривень. І ось такий пиріг з маком. Зараз він по акції, коштує шістдесят гривень. Тут так от багатенько маку. Ось такі були покупочки. В Велмарті це все коштувало шістсот п'ятдесят шість гривень все разом. Ну і плюс двадцять п'ять гривень за пучок кропу. Обід на швидку руку, бо вже час Віку вкладати, вже початок на другу. А я ж поки не поїм, то нічого не можу робити. А ну тихенько.
Тапочка, не віддай.
Дай йому, йому кажу, їй тапочки. <laughs> Бодя, Віка, мене вже всі переплутались. Богдан теж зробив собі е, обід. Такий самий, як у мене, тільки дві сосиски. І ще візьме помідорчик. І я для Віки зараз роблю кефір і спадки. Направляюсь я зараз по справах в епіцентр. Треба купити там е, лампочку на кухню мамі і ще дещо. Ось і тут якось так кругом уже стало проглядуватись якийсь такий осінній вайб. Я тільки минулої, минулого жовтня знімала тут Віку на колясці, все було жовте. І зараз уже якось так, знаєте, от ще літо, але, але щось, щось уже ближче до осені. І трави вже такі пожухлі, пожовклі кругом. Скоро знов почнеться осінь, школа, всякі болячки, хвороби.
Так, ладно, не будемо про погане. Так, дівчата, повернулася я з Епіцентру, а також з Велмарту. Заходила в Велмарт, купила, значить, продуктів на шістсот сімдесят чотири гривні. І купила чотири морозива першої марки, звичайне біле. І купила ось про запас для Віки харчування. Воно вже котру, котрий тиждень там по акції, а я все ніяк не добиралась купити про запас, то, значить, грошей немає, то корзина повна в колясці, то взяла з собою мало грошей просто. Коротше, все ніяк не могла це купити. Сьогодні заходила в Епіцентр, там теж дитяче харчування, але там ціни, звичайно, подивилась, я нічого там не купила. Ось, а купила в Walmart, поки воно по акції. Купила ось такий, ну, не суп, а просто їжа, коротше кажучи, овочі з рисом та індичкою. п'ять баночок, кожна баночка по сімдесят сім гривень. І купила ось таке хамме телятина, м'ясне пюре. Це взагалі по супер бюджетній ціні, п'ятдесят гривень за баночку. Такої ціни я ніде досі не бачила, навіть в А Т Б, коли такі баночки по акції, по п'ятдесят гривень, це взагалі просто супер. Я купила ще п'ять баночок. Так, це покупочки з магазину «Епіцентр» на тисячу сорок гривень. Купила ось такий світильник, це ще колись давно, коли я там жила, такий світильник ми купували на кухню, і він вже зламався. Тож купила я новий світильник, він коштує двісті, двісті п'ятнадцять гривень. Далі купила для Віки три книжечки, наклейки, наклейки і ще наклейки. Купила Богдану ось такий гель-шампунь для душу. Далі це купила ось таку силіконову тарілочку. Віка почала вже ходити то до моєї мами додому. І мама, коли її годує, коли їй доводиться давати за один прийом їжі там декілька продуктів, наприклад, там картоплю, кабачки, м'ясо, то якщо для Віки змішати в одній тарілці, вона робить це з цього всього мішанину. От, а якщо по різних тарілочках насипати, то у мами ж нема такої, вона насипає в маленькі тарілочки скляні. І Віка влаштовує з цього всього якусь вакханалію там за столом, і мама боїться, що воно все попадає і поб'ється. Тому е, вона попросила мене якось організувати ось таку силіконову тарілочку. В Епіцентрі продавалась ось така, вони зазвичай не, не, не дешеві, знаєте, але там продавалась ось така бамбінелі. Ось коштувала триста сімдесят гривень, здається. І я купила для мами додому ось таку тарілочку. Далі Віка десь загубила відеречко, я купила таке саме нове.
Купила набір ось таких пасочок з лопаточкою і купила водний пістолетик. Ось такі були покупочки з епіцентру. Далі було замовлення з метро, але воно приїхало, поки я була в епіцентрі, тому його вже тут розібрали, але я зараз все одно вам все покажу. Воно було на дві тисячі двісті сорок шість гривень, враховуючи доставку сто дев'ятнадцять гривень. Ось дві тисячі дев'ятсот сорок шість гривень. Так. І зараз я вам все покажу. Справа, Справа в тому, що це, це замовлення я збирала в застосунку мобільному ще на минулих вихідних, там, здається, ввечері з п'ятниці на суботу вночі. Накидала все в корзину, збиралась зробити замовлення, а в суботу ми влетіли на отой форс-мажор з кондиціонером за вісім тисяч гривень. Тож я не змогла вже замовити те замовлення, воно так в мене і залишилось лежати в корзині. І ось зараз я вже вчора зайшла і оформила це замовлення. Майже все з тих часів, коли воно там лежало в корзині, ще залишилось по акції за вигідними цінами, тому зробила замовлення. Так, що я замовила в метро? Замовила знову етнічні м'ясники, м'ясо курей, дві консерви, приходять завжди на допомогу, просто супер. Оливки чорні без кісточки, три баночки ось такі замовила. Замовила кашу Артек Fine Line пшеничну в пакетиках, теж завжди вона мене виручає, швиденько раз-раз і приготував. Для Віки ось таку молочну кашку швидкого приготування дитячу, теж вона там була по акції, тож я замовила. Далі суміш дитячу, четвірочку на Ногті Pro, теж була по акції, зазвичай вона біля вісімсот гривень коштує, а там була шістсот шістдесят, щось близько того по акції, тож я ще в минулу суботу поклала в корзину, а цього разу вона ще по акції, тож я замовила теж із задоволенням. Дві соломки Київ хліб. Так, і що тут в холодильнику швиденько покажу. Так, серед того, що я замовила, ось такі сосиски м'ясна гільдія з телятиною з вершками. Ось таку велику упаковку, теж вони були по акції. Замовила чотири упаковки молока, Метро Шеф два і п'ять відсотки, сорок три гривні за одну упаковку. Замовила кефіра, дві пачки селянського, два і п'ять відсотки жиру для Віки. І замовила, було м'ясо по вигідних цінах, тож я вирішила замовити м'ясо. Зараз вам покажу, що замовила з м'яса. Все, майже все по акції, але не пам'ятаю ціни. Так, Епікур куряче філе було по акції, замовила велику упаковку.
Там, здається, воно близько ста вісімдесяти гривень за кілограм. Це зараз нормальна така ціна. Так, фарш був не по акції, але замовила. Завжди фарш купую. Ось такий глобино домашній купила, це свинина. І купила фарш соковитий, наша ряба курячий. Теж завжди купую такий фарш, дуже він гарний. Далі по акції купила гомілки одну упаковку, тут їх ого-го скільки. І ще другу таку величезну упаковочку купила. Тут по півтора, ой, майже півтора кілограми, тисячу, ну, кілограм триста двадцять грамів, триста п'ятдесят грамів. Дві великі упаковки треба розфасувати. І гомілки у нас уходять тільки так. Для Віки варю, супи варю, нам смажу. І ще вирішила замовити крильця. Давно не готувала крил, крилець, ось такі крильця замовила. Так, начебто все. Із покупочок в метро. Ось таке було замовлення. Приготувала для Віки вечерю. Зараз вона остигає. Рис і омлетик на паровій бані. Віка вже поїла. Тут лишалась одна ложка рису, але я його тільки що доїла, тож, тож сьогодні вечеря пройшла вдало. Віку погодувала, вісім годин вечора зараз, і я йду подивитися, чи зможу я набрати шовковиці, бо вже тут уже майже нема чого ловити. Зараз те, що є, позбираю, піду ще на інше дерево, на яких ще трохи була. Так, із цього дерева це, на жаль, все. Піду далі. Так, зараз побачимо, що тут. Да, вже теж не густо. Так, тут теж не густо, але змогла трохи підправити положення. Зараз в мене ось стільки шовковиці. Ну, для Віки вже вистачить на декілька разів. Я прийшла до рожевої. Може, тут ще жменьку назбираю. Дві жменьки. Ну і добре. Дві жменьки. Буде вже нас наступного літа радувати. Зато я знаю тепер всі риб... рибно-шовковичні місця. Зараз піду ще до наступного дерева. Вже темніше, вже сутінки майже. О, я вже вся в шовковиці, а там погано я бачу. І там я не бачу чорна шовковиця, сутінки. Треба прибор нічного бачення, але я ще не обзавелась. Ось прямо переді мною.
Хтось там із вікна вже вилазить. Так. Ось тут, а тут так темно. Темно. А, ні, тут уже теж майже немає. Ні, тут уже зовсім нема чого ловити. Ось тільки повер-, поверх білої. Оце чорні. Буквально навіть жменьки немає. Це мій сьогоднішній улов. Це я тут знайшла в сумці шістдесят гривень. Я взагалі не брала з собою гаманець, але це в сумці. Там чи то з пляжу, чи що. Зараз піду подивлюсь, що тут на лотках з фруктів. Богдану, може, куплю щось. Купила ось чотири нектаринчика таких симпатичних на шістдесят гривень. сто п'ятдесят гривень за кілограм. А, ну і, до речі, на дитячому майданчику ще трохи, якийсь час там теж побуде ще шовковиця, я думаю, там ще трохи є запасу з нестиглих ягідок. А, але там я не збираю відеречка, але з Вікою можна буде перекусити. Отам залишиться ще трошки, та й е, на двох деревах тут пару разочків сходити. Та й все. Потім будемо, я думаю, купувати кавуни. Ось, а там подивимось. Ну, кавуни Віка навряд чи буде їсти. Навіть впевнена, що не буде, не, не знаю. Що там ще можна? Виноград не знаю, скільки буде коштувати в цьому році. Кишмиш, який я завжди купувала. Яблука під осінь підуть, то, то, але то пізніше. От, що там ще? Що там сливи коли? Ще слив теж нема. Що ще можна купувати? Дині. Сьогодні казали мені по п'ятдесят за кілограм, кавуни вже по тридцять п'ять. Тож таке.